Влучання, балістичний удар. двадцять другого січня Кривий Ріг пережив одну з найтриваліших та наймасовіших за останній час ворожих атак.
Комбінована російська атака вчора тривала двадцять п'ять годин з перервою на півгодини. Більш ніж сімдесят шахедів, балістична ракета «Іскандер-М». Знов країна-терорист атакувала житловий сектор і об'єкти інфраструктури. Руйнування значні і по інфраструктурі, і по житловому сектору вісімнадцять будинків, в тому числі один двоповерховий багатоквартирний там майже зруйнован. тринадцять людей було поранено, слава Богу, загиблих не було, в тому числі чотири дитинки, півтора рочки, два рочки, вісім і десять. На ранок в лікарнях сім людей, чотири дорослих, троє дітей, але все середні, тобто їх життю нічого не загрожує.
У Саксаганському районі оперативно було розгорнуто два штаби допомоги постраждалим. За добу до них звернулись понад півтори сотні людей.
Один на Старій Дзержинці, другий на Галківському куті. Людям надається вся необхідна допомога і матеріальна допомога. Люди пишуть заяви на отримання грошей. Ми зараз пришвидшимо, щоб все швидко було, і, безумовно, будівельні матеріали, допомагають комунальні бригади.
Цей штаб допомоги працює сьогодні від самого ранку. На постраждалих чекають фахівці соціальної служби та персонал, що забезпечує людей плівкою і будівельними матеріалами.
Допомога була організована вчора в шостій годині ранку. Організован прийом документів на матеріальну допомогу від виконкому Криворізької міської ради. Люди приходили з пакетами документів, люди вже обізнані, вони знають, що паспорт, код права власності, оформлюється пакет документів, виходять на адресу групи наших спеціалістів, складають акт обстеження, надається допомога стройматеріалами, плівкою, рейки, О С Б, закри-, допомога престарілим громадянам, закриваються окна, допомагають розрізати О С Б, якщо це потрібно. Працюємо і сьогодні працюємо, обстежена і прийнято п'ятнадцять заяв і обстежені всі п'ятнадцять заяв. І всім надана допомога.
Внаслідок ворожої атаки на місто значних руйнувань зазнали інфраструктурні об'єкти.
Найважче було по інфраструктурі, по енергетиці, було більш ніж десять тисяч абонентів відключено. На зараз залишилось три тисячі сто, всі працюють. По теплу найголовніше вдалося вночі перезапуститися. Було вчора два перезапуска, один вдень, один вночі.
Це було найголовніше, тому що якби котельні не перезапустили, на морозі треба було б зливати воду і було б як в Києві системи, щоб, ну, щоб не порвало. Але перезапустили, слава Богу, дякую тепловикам. По воді значна частина міста на генераторах, в тому числі на великих генераторах, мегаваттних генераторах. Десь тиск може, ну, бути трохи нижчим, але система працює. Зараз найголовніше – це допомога людям і відновлення, ну, системи енергетики, системи водозабезпечення, ну і подача електроенергії. Я дякую кожному, кожній, хто працював цю добу, двадцять п'ять годин безперервно.
Внаслідок ворожих атак у місті виникло кілька пожеж. Усі було оперативно ліквідовано. Гірничі рятувальники підняли на поверхню працівників двох шахт, які опинилися заблокованими під землею через знеструмлення після російських обстрілів міста.
Більше ста людей були під землею. Тривала аварійна рятувальна операція, тривала дванадцять годин. Десь вдалося підняти через противовіси, а десь люди виходили пішки шістсот-сімсот метрів з-під землі. Їм назустріч йшли гірничо-рятувальники, шахтарі йшли знизу, але сьогодні на шість тридцять ранку повністю рятувальна операція була завершена. Дякую нашим гірничо-рятувальникам, рятувальникам, енергетикам, тепловикам, великі молодці, водникам, інакше води б не було, і комунальникам. Комунальники, рятувальна операція закінчилася, комунальникам ще працювати тиждень. Тиждень. Тому дякую кожному, дякую кожному. Я розумію, що людей не вистачає. І ми всі розуміємо, чому людей не вистачає. Нагрузка збільшилась не в два рази, а в десять разів. Але всі великі молодці. Ми одне місто, ми один народ. Слава Богу, будемо.